Слава Україні! Триває тисяча двісті п'ятдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят одне бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках Сили оборони України зупинили двадцять дві атаки російських окупантів. Так, минулої доби ворог завдав на цих напрямках сім авіаційних ударів, скинувши при цьому одинадцять керованих авіаційних бомб, здійснив триста вісімдесят один обстріл, з яких дванадцять із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку російські окупанти п'ять разів атакували у районі Вовчанська та в напрямку Колодязного. На Куп'янському напрямку учора відбулося чотири атаки російських загарбників у напрямку Піщаного, Куп'янська та в районі Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять чотири рази у районах населених пунктів Новий Мир, Колодязі, Карпівка, Діброва, Торське та в напрямку Середнього, Серебрянки, Шандриголового та Ямполя. На Сіверському напрямку Сили оборони України успішно зупинили сім атак російських окупантів поблизу Григорівки, Сіверська та Федорівки. На Краматорському напрямку учора зафіксовано чотири бойових зіткнення у напрямку Білої гори та в районі Новомаркового. На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ять атак у районах Торецька та Олександро-Калинового. На Покровському напрямку українські воїни зупинили шістдесят три атаки російських окупантів у районах населених пунктів Попів Яр, Полтавка, Володимирівка, Новоекономічне, Миколаївка, Родинське, Лисівка, Покровськ, Звірове, Котлине, Удачне, Новопідгороднє, Муравка, Миролюбівка, Горіхове, Дачне, Никанорівка, Новоукраїнка. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив десять атак у районах населених пунктів Олександроград, Зелений Гай, Вільне Поле, Новохацьке, Маліївка, Темирівка та Зелене Поле. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили дві атаки у районі населеного пункту Плавні. Протягом минулої доби на Придніпровському напрямку українські воїни відбили шість атак російських окупантів. Учора російські терористи завдали по території України три ракетних удари, застосувавши шість ракет та п'ятдесят сім авіаційних ударів, скинувши при цьому сто дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч сімсот п'ятнадцять обстрілів, зокрема сто тридцять один із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі шістсот сімдесят сім дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали вісімсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, одну бойову броньовану машину, тридцять артилерійських систем, сто безпілотників оперативно-тактичного рівня та шістдесят сім автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!